Всім привіт! І сьогодні нове відео про трансферні новини цього літа. Ми починаємо. Садіо Мане вже ближче та ближче до переходу до Аль-Насру Кріштіану Рональдо, і Аль-Наср предлагає Садіо сорок мільйонів євро, предлагає Лекіп. Муса Діабі офіційно гравець Астон Вілли. Скоро він буде представлений у якості гравця клубу. Вони викупили гравця у Байера за п'ятдесят плюс десять мільйонів євро. А ось Ювентус Фабіо Міретті продлили контракт до двадцять сьомого року із талановитим півзахисником. Боруссія Дортмунд хоче підписати Марсела Забіцера із Баварії. Баварія готова продати свого хавбека за п'ятнадцять-двадцять мільйонів євро. Томас Партей може перейти до Аль-Ахлі, а також Арсенал готовий відпустити свого центрального півзахисника, повідомляє Daily Mail. Артур офіційно гравець Фіорентини. Йдеться про оренду на один сезон. Він вже пройшов медосмотр, тому осталось тільки його представити. А ось Челсі віддав свого дев'ятнадцятирічного вінгера Хатчісона в оренду Іпсвічу Таунту, дуже талановитий гравець, як на мене. А ось Кальярі хоче підписати Шомуродова. Арен... Це йдеться з оренду з правом викупа, Рома не дуже проти. Умтіті підпише контракт із Лілем. Він вже пройшов медосмотр, тому Барселона сто відсотків відпустить свого центрального захисника. Ентоні Еланга, гравець Ноттінгем Форест. За п'ятнадцять мільйонів Ноттінгем підписав гравця ем ю. Тіто Кастельянос перейшов до Лаціо із Нью-Йорк Сіті за п'ятнадцять плюс п'ять мільйонів євро. Топ-трансфер для Лаціо. На цьому в мене все. Ставте лайк та підписуйтесь на мій YouTube та телеграм-канал. В телеграм-каналі всі свіжі футбольні новини. Тому я вам кажу до побачення і побачимось в наступних відео. Слава Україні! На все добре!